Нехай ранок буде добрим для добрих людей. Сьогодні вже 6 листопада, 25 рік. Люба моя команда, мій клуб борщотворців, тістотворців, вже телефонуєте, пишете, турбуєтесь, плануєте, як же ж будуть другі різдвяні зустрічі. А я згадала, що я не написала анонс в журнал «Українська родина». У нас є така класна традиція писати анонси кожного нашого фестивалю. І вже буде другий анонс других різдвяних зустрічей цьогорічних. Бо вчора звіт про Коровай Фест написала, щось, можливо, не вказала, то ви мені пишіть коменти, я все ще встигаю редактору доповнити. Нібито всіх згадала, нібито всім подякувала. Дорога командо, так от, я чого виходжу в ефір, кажу, я тобі дуже вдячна. Ядро моє, основа основ, Андрій Сергійович Калінін, Оксанка Савченко, пані Людмила Будко, пані Лідія Рудь, Катруся Юр'єва, Людочка Мургіна, пані Наталка Чеверда-Галич, Світлана Прохорчук, пані Матки, гуру коровайного його діла, пані Тетяна Вінсковська, Ганна Халімон і всі наші любі, Катруся Калашник. Я правильно кажу? Катрусь, ви напишіть мені привіт, та я нарешті вивчу ваше прізвище. Вам вдячність, шана, слава, любов, пошт за ваш труд. От за такий труд, який більший, ніж праця. Мало того, що ви печете, варите, місите, ви ще під час фестивалю працюєте активно з усіма нами. А що стосовно різдвяних зустрічей, конкурс куть. Я люблю кутю. Я люблю зерно, зварене з медом, присмачене маком. І не обов'язково туди лити узвар. Я ще люблю туди мелені горіхи додавати, волоські. Дуже люблю. Тоді то мені дуже смачно. А взагалі куті теж недоброї не буває. Хоча давайте спробуємо зварити недобру кутю. Оце конкурс буде. Варіть кутю, везіть кутю, будемо дегустувати на дегустаційному столі. Призначаю Оксанку Савченко зразу, нашу адміністраторку всіх наших фестивалів і різдвяних зустрічей теж, аби Оксанка зорганізувала дегустацію. Кожен бере з собою миску, ложку свою, будете надбирати там по якійсь частинці куті, будете куштувати і казати свій голос. Ну, ми щось придумаємо, яке якось визначимо, якось віддасте свій голос. Скажете, оця кутя солодша, оця кутя густіша. Як їй ту кутю, оце знову як з короваями, як з тими борщами. Як його визначиш? Як той борщ густіший, червоніший, а той борщ солодший, а той коровай пухкіший, а той коровай здобніший, а той коровай пишніший.
І на вигляд, і так, і на смак, а той вогкий. Ну це ж хто як любить. Так само і кутя. В когось вона рідка, в когось вона густа, в когось вона з узваром, в когось вона до узвару. Ну то вже як пишіть, як у вас. Кутя — це зерно. Зерно. А якщо це суміш зерен, то взагалі смачно. Пшениця, ячмінь, звичайно, обчищені в ступі, потовчені, окремо відділене зерня і полова, і мед. І вже потім, як вона вичахає, щоб же ж мед не втрачав свої цілющі властивості, але щоб розчинився і всмоктався в зернята. Ну і перетертий мачок. Та добре. Мені захотілося, зараз, мабуть, буду варити. Пишіть, будь ласка, як ви варите кутю, бо є кутя, а є коливо. Це різні речі. І не знаєте, <clears throat> в чому різниця, запитайте в мамів, в бабусів, у прабабусів. Вони вам все підкажуть, розкажуть. Значить, під час різдвяних зустрічей це наші зустрічі, зустрічі роду, родини, нас, вас, ми з вами. Значить, у нас працюють наші хатини чарівні, у нас майстер-клас безкоштовний для всіх бажаючих з випікання різдвяного печива, різних різновидів панянок, вершників і там коників, півників, зірочок. У нас іде майстриня з Котельви. Вона буде розказувати і пекти, напече панянок котелевських, що мене дуже сильно тішить. Розкаже, що її навчила бабуся, і вона подивилася на наші фестивалі нарешті, ця пані, і тепер пече й сама, і тепер бере з нами участь. Тепер у нас буде калита обов'язково. Нам Катруся Юр'єва вже спекла. Десь спекла нам калиту Іруся Мартиновська, я не знаю, Іруся, де ділася калита цьогорічна. <clears throat> Десь, видать, її хтось з'їв <laughs> у бездріжджовій хаті, бо її нема. Буде можливість, Іруся, чекаю ще калиту, не буде, значить, кусатиму Катрусину калиту. Там ще й Людочки Будко висить калита. Ще з минулого року, рік пролітає. Вітання передаю Олі Тимошенко. Оля Тимошенко, так несподівано вам величезний привіт з Опішні. Ви з нами, ми з вами, ми є. Ми вас завжди раді бачити, чути. Ви до нас приїздіть, ми вам будемо раді. Тепер, що у нас? Коляда, щедрівка. Практикуйте вже, вивчайте. Є дуже красивезні щедрівки. От я вам: «Ой, чи є, чи нема, пан господар вдома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар вдома. Ой, нема, та й нема, та й поїхав до млина, щедрий вечір, добрий вечір. Та й поїхав до млина, та й муки спетлювать, меду, пива купувать, щедрий вечір, добрий вечір, меду, пива купувать, меду, квасу купувать, щедрівників частувать. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувать, щедрівникам добра плата. І ще квасу повна кварта, щедрий вечір, добрий вечір. І ще квасу повна кварта, мішок жита і вівса, ця щедрівка вам не вся. Дай вам вечір, дай вам, Боже, вечір добрий, а за це пиріг нам довгий, і з руками, і з ногами, щоб ходив слідком за нами.
Ой, що там, ще й теличку невеличку, да? Там дуже довга щедрівочка, слобожанська, я її колись вивчила. І оце дуже нею тішуся, і оце її виспівую. Хочу співати, хочу нести світло, бо я є світло, хочу нести для себе в першу чергу, а ви тоді біля мене радість, мир, гармонію, лад. В цьому бачу сенс. Для добрих людей нехай день буде добрий.